Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Тетяна Шелепко, я методист видавництва Cambridge University Press. І е, сьогодні розповімо вам про підручник Prepare Ukrainian Edition для шостого класу для пілотного проекту, е, що там є особливого і які є можливості у пілотних м, шкіл у вчителів. Е, отже, підручник Prepare Ukrainian Edition, англійська мова для шостого класу, повністю відповідає стандарту НУШ та модельній програмі за редакцією Зимомрі. Містить інтегроване формувальне оцінювання. В підручнику, у, за цим підручником працює зараз безліч учнів, і працюють вони в пілотних класах, пілотних шкіл. Вчителі високо оцінюють сам підручник, всі ем, параметри, за якими проводиться оцінювання, ем, оцінені високо, такі як і ем, інтерфейс самого підручника, і наповнення підручника, і ті матеріали, які е, надані вчителям для користування, е, і е, викладання е, різних аспектів, зокрема і життєвих, і мовних компетентностей. Контент у підручнику дуже сучасний, цікавий для учнів саме цієї вікової групи. двадцять юнітів, такі швидкі юніти та на два розвороти, ви, напевно, помітили. Чому так? Тому що вони, по суті, згруповані в блоки, і створюється така невеличка ілюзія того, що юніти короткі і швидкі, але вони об'єднані в велику таку, великий блок, який краще засвоюється, коли от розділяється. Секції містить культура і життєві компетентності. Також в кінці кожного блоку є секція рев'ю, тести до кожної чверті, півріччя і річний контроль, словник, граматика, додаткові завдання наприкінці підручника є. І варто пам'ятати, що Prepare Ukrainian Edition – це спільна розробка Cambridge University Press, Cambridge Assessment English і е, видавництва «Лінгвіст». Чому важливо це пам'ятати? Тому що ем, це вперше аж три організації е, працюють над створенням і адаптацією підручника для українських шкіл.
Почнемо з модельної програми. Сам підручник підходить, ну, якби, да, розроблений до програми Зимомрі, модельної програми за редакцією Зимомрі. І ми от зараз подивимось, як працюють, як працюють очікувані результати, закладені в програмі через підручник. Подивимось лише на один аспект – це усна, усна взаємодія. І в усній взаємодії, що нам потрібно, які у нас очікувані результати. Це щоб учень реагував на звернення до нього, чітке повільне мовлення у простих повсякденних ситуаціях, якщо співрозмовник докладає певних зусиль, щоб досягти розуміння. Запитує просту інформацію щодо використання технологій, користування комп'ютером. Це мається на увазі саме в нашій темі, яку ми з вами беремо на розгляд. Відпочинок та дозвілля, технології та інтернет. Дається мовний інвентар та в програмі, і цей же ж мовний інвентар протягом юніта в підручнику повністю опрацьовується. Це і лексичний, і граматичний інвентар. І види навчальної діяльності, якщо ми говоримо з вами лише про усну взаємодію, та, тому що є ще письмова взаємодія, є ще мовлення, є ще письмо, читання і так далі. Отже, якщо ми говоримо про усну взаємодію, то що нам потрібно очікувати від учнів в цій темі? Це обмін усними повідомленнями, використовуючи відповідну мову. Відповідна мова – це та мова, яка вивчається. Тобто нам потрібно наприкінці цього юніта, щоб учні могли порівнювати різні технології, використовуючи весь цей лексичний інвентар, поставлений, як це, представлений, представлений в підручнику. І вимовляти відповідно правильно до, відповідно до вимог англійської вимови. Отже, дивимось на сам підручник. Зберігається, зберігається в Prepare в шостому класі така ж схема вивчення нової лексики і нової граматики через контекст. Тобто не буває такого, що ми просто вивчили нові слова, а далі почали працювати із читанням чи слуханням. Вивчення нової лексики відбувається через ознайомлення з новою інформацією. В даному випадку через текст для прочитання, а після цього в самому кінці ми вже можемо говорити про очікувані результати в плані усної взаємодії. Що тут потрібно зробити в шостому завданні? Це подивитися на різні мобільні телефони і порівняти їх, використовуючи дані в рамочці прикметники. От, і є певні параметри, за якими потрібно порівняти ці три е, телефони. Це, в принципі, життєва навичка, а також таке дуже завдання, усне завдання в форматі е, міжнародного іспиту. Е, подивимось трошечки поближче. Цікаво, що сам урок починається з е, перегляду відео і бесіди для учнів, які ем, входять в тему технологій і е, роботи з інтернетом. Е, ну і пізніше, е, та, е, перше ж завдання – це все-таки е, ознайомитися з лексикою і е, далі вже працювати з текстом. Лексика вивчається в ігровій формі, і після того, як опрацьований у нас текст, ми вже працюємо з тим, щоб учні використовували вивчену інформацію для власного мислення, для розвитку і емоційного інтелекту, тобто визначення власного відчуття і ставлення до певної теми. І також тут, зокрема, говоримо про цифрову грамотність. Цікаві такі типи завдань. Ну, для початку питання по типу «How many things with screens are there in your home?» Начебто дуже просте питання, але воно дуже активізує мислення, особливо візуальне мислення, де учні повинні згадати свій будинок і порахувати все. Тобто вже активується вокабуляр, і вже такі йдуть когнітивні процеси, коли усвідомлюється певний образ, картинка з асоціацією, асоціюється, не усвідомлюється, да? Певний образ, картинка асоціюється вже з конкретним словом, яке ми щойно вивчили. Тобто поєднується короткострокова і довгострокова пам'ять. От, ну, добре. Далі таке от цікаве завдання позначин, позначити кожен текст. Тут є у нас декілька текстів, потрібно позначити кожен текст буквочкою і визначити, чи я знаю цю інформацію, чи дивує мене ця інформація, чи вона мене збентежує. Да? I know, it surprises me and it worries me. От, тобто тут ми вже говоримо про визначення власного ставлення до певної інформації. Граматика в підручнику вивчається індуктивно і надалі з розвитком аналітичних умінь. Зокрема, тут ми говоримо про порівняння трьох телефонів, ми вже згадували про них, І м, граматика подається досить коротко і так, щоб учні могли, могли самі спостерігати і виводити ці правила, спостерігати за мовою. А потім їм буде легше використовувати це е, в повсякденному житті, по суті. Звичайно, в кінці підручника є референс, і відпрацювати граматику можна е, і в робочому зошиті, але е, тут сама суть в початку роботи дати учням можливість зробити власне відкриття та, щодо граматики, вивести власну формулу того, як е, працюють е, е, superlatives і comparatives. Так, добре, далі йдемо. Далі у нас йде в юніті читання, та, досить цікаві тексти, і е, тексти мотивують для подальшої бесіди, е, збагачують мовний інвентар. Е, і в кінці таких от завдань у нас завжди є невеличке завдання на подумати, помислити і е, поспілкуватися з партнером. Да? Computers can now do a lot of clever things, but are they more intelligent than us? Why and why not? І тут ем, ми можемо дати, там, наприклад, діаграму Вена учням, щоб вони розподілили, е, хто розумніший, людина чи комп'ютер, і е, потім якось в групах це все е, пояснювали одне для одного. І це е, все-таки цікаве завдання, яке спонукає, знову ж таки, до розвитку і креативного, і критичного мислення, і для роботи в групах, в парах, для комунікації і розвитку загалом всіх життєвих компетентностей. І ем, збагачення мовного інвентаря, що я тут мала на увазі, в цих текстах завжди максимально релевантна англійська мова, та яку використовують сьогодні всі, е, та яка сьогодні модна, якщо можна так сказати, да, тому що е, мова теж має свої певні тенденції, які змінюються е, кожні там, напевне, років п'ятдесят-сто. От, тому в цих текстах та мова, яка дійсно знадобиться учням для повсякденного життя, повсякденного англомовного життя і життя в інтернеті, якщо ми говоримо про цю тему. Потім інтерактивні завдання, наприклад, класне опитування можна провести, можна його зробити в онлайн форматі, використовуючи, там, наприклад, Google форму, і трошечки змінити. І завдання, які надають реальні життєві уміння, наприклад, написати імейл Там про те, що щось сталося, або написати відповідь на імейл, відповідь, пораду, як з чимось працювати. От. І ем, такі імейли, в принципі, досить часті е, в сучасному світі, тому вважаємо, що це якби, да, навчання реальним життєвим компетентностям. Робочий зошит в підручнику містить практику мовних і життєвих компетентностей, цікаві тексти і вправи для самостійного опрацювання. Спочатку юніта опрацьовується лексика, граматика нова вивчена учнями, і далі відпрацьовуються мовні уміння, читання, слухання і письмо. Говоріння, відповідно, не відпрацьовується, бо це робочий зошит для самостійної роботи. І теми на читання, знову ж таки, дуже цікаві. Наприклад, тут про найменший комп'ютер у світі, досить цікаво і самому почитати. Книга для вчителя містить поурочні плани, методичні рекомендації, а також додаткові завдання і додаткову інформацію до кожної теми. Наприклад, тут є вправи для учнів в змішаних класах, де у учнів різний рівень розвитку. Є завдання для тих, хто швидко виконує свою роботу, і є завдання, якщо ми хочемо трошечки поглибити тему, яку ми вивчаємо. І так є, в принципі, до кожного юніта. Де загалом це все брати? Publishing Linguist U A. Тут є аудіо, тести, календарно-тематичні планування, підручник, зошит, відповідно, книга для вчителя і очікуємо додатково воркшіти з додатковим вивченням лексики для того, щоб можна було трошечки краще працювати в пілотних класах. Отак от виглядає це все на сайті. Потрібно обрати, коли ви заходите на сайт, другий рівень, і тут є всі навчальні матеріали, необхідні для того, щоб працювати з курсом Prepare Ukrainian Edition. Додатково ви можете переглянути е, такі от м, картки з розвитку життєвих компетентностей і використовувати їх в своїх як дистанційних, так і е, офлайн заняттях. Е, і е, якщо ще ви не пройшли завдання на платформі для вчителів англійської мови НУШ, е, тут є секція Secondary Teachers. От, якщо ви ще його не бачили, то рекомендуємо вам пройти. Де дізнаватись про платформу? У нас є група в Facebook, де можна читати про те, як саме працює платформа. І е, Залишаю свої контакти для того, щоб, не знаю, ви могли зробити принтскрін і за необхідності обов'язково звертайтеся. Також, якщо ви ще не додались в ем, Viber-групу, то будемо раді, е, якщо ви додастесь, попросіть ваших колег, щоб е, надіслали вам посилання або напишіть безпосередньо мені е, на Viber на цей номер, і ми додамо вас в групу пілотного проекту. Наразі від мене все. Дякую за увагу.